Михайло Якович Старовойт загинув у липні сорок першого. Він не знав, коли закінчиться війна і коли підніметься прапор перемоги, але він вірив у неї, захищаючи батьківщину. У ті буремні роки солдати не були належним чином поховані, назавжди залишившись на полі бою. Історико-патріотична організація «Пошук» з належними почестями провела ритуал перепоховання.
Это второй случай в практике в моей поисковой. Я занимаюсь пошуком уже больше тридцати лет, когда мы находим житомирянина, который отдал жизнь на нашей житомирской земле. Боец сто девяносто пятой стрелковой дивизии, Овручской дивизии, которая формировалась здесь, в районе города Овруч, была брошена под Новоград-Волынский на защиту Новоград-Волынского укрепрайона. И, к сожалению, практически в полном составе в июле сорок первого года эта дивизия была, полегла там, в районе Новоград-Волынска и Коростеня. Пусть всем им земля будет пухом, а нам всем здоровья.
Душі мертвих вибрали нас. І ми день і ніч шукаємо їх. Сьогодні вперше за сімдесят один рік на його, над його прахом помолився священник. Сьогодні вперше він прийшов на свій е, рідний край, з якого пішов в сорок першому в червні місяці. Не всякій людині дано це. Жертва своїм, собою, своїм часом, своїми коштами, от, е, шукати їх. Але ми будемо шукати доти, доки не знайдемо останнього.
Берете мене до себе, з братішки там, а я осталась одненька. Таточку, а яке слово воно каже, таточку?
сімдесят один рік родичі загиблого чекали на мить, аби провести батька, діда в останню путь.
Благодарю всім, я вже не, мів, не можу вимовити, по, по, як то, е, що вони знайшли і мого батька сюди принесли.
Пошуковцям.
Хоч мені вже сімдесят чотири роки, але я дуже довольна от цьому чоловіку, що він мені доставив мого батька. І всім вам довольна. Спасибо вам, клонюсь вам до ног усім, що ви мого батька при-, привели.
Все, велике спасибі всім, що доставили нашого діда, прадіда, батька моєї мамі.
Все, мама.
Від імені себе, онуків, правнуків. Велике вам спасибі.
Загонами пошуківців знайдено та перезахоронено більше п'ятнадцяти тисяч командирів і бійців радянської армії, загиблих у роки Великої Вітчизняної війни на території України. Подвиг минулого завжди житиме у серцях поколінь.